Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Ну, нині у світі відбувається, так би мовити, ну, образно кажучи, парад планет. Ну, що таке парад планет? Це коли планети, ну, наприклад, Сонячної системи, вишиковуються, так би мовити, в один ряд. Так. Одна за одною. Ну, таке не часто трапляється, але буває таке. Так ось, московити запропонували власний парад планет. І зараз він починає розгортатися в повній мірі. Так. Багато країн світу вишиковуються в одну лінію, і ця лінія — гонка озброєнь. Так. Я з самого початку цієї війни, ще в 2014 році, говорив про те, що оце порушення Будапештського меморандуму і взагалі, так би мовити, ліквідація міжнародного права, говорю по-русски, явочным путем, так, <laughs> воно даром не пройде. Воно ще відгукнеться для світу, який це все сприйняв як щось таке рядове, таке, яке, ну, змінює всю архітектуру, як то кажуть, міжнародних зобов'язань, зв'язків. Так. Ну, це ж так. Ну, країна, яка взяла на себе добровільно зобов'язання бути гарантом, так, незалежності, територіальної цілісності і суверенітету якоїсь держави, на неї ж і напала. Аби це зробила якась інша держава. Ну, хай би навіть ті, які були гарантами, то не відгукнулися. От подивіться, от Друга світова війна. Все-таки, хоча ж формально, але після нападу на Польщу, так, Франція і Велика Британія оголосили війну Німеччині.
Ну, вони не почали війни, але оголосили, так як були гарантами. Але вони чомусь, ну зверніть, який маразм, не оголосили війну Радянському Союзу, який так само напав на Польщу, тільки з іншого боку. Виявляється, з східного боку нападати можна, а з західного боку нападати не можна. Ну, ви вдумайтесь у цей маразм, <laughs> який тоді був, а тепер він ще крепчал. Так. І, звичайно, що всі ті країни, які дивляться на весь цей мармізонський кардібалет, який розігрується в світі, а у світі немає жодної держави, до якої б не було якихось територіальних претензій від сусідів, то вони роблять висновок: ніякі гарантії не діють. Все це брехня. <laughs> Гарантії – це брехня, так як історія брехня, з якою всі погодилися. От і гарантії – це брехня, з якою всі погодилися, що вони нібито діють. А насправді показало на експериментальним, так би мовити, <laughs> шляхом, що воно не працює. Тобто кожен сам за себе. Так, вишиковуйтесь в одну лінію і починайте, говоря по-русски, безудержную гонку вооружений. Так, ну так же виходить. <laughs> Ну так виходить. Ну, подивіться, всі зараз, от уже Сполучені Штати Америки підключилися. Так, в Україні дехто зрозумів, <laughs> що хочеш миру, готуйся до війни. Це елементарно для мене, елементарно. Доктор Ватсон. Але Ватсон не розумів цього. <laughs> Що хочеш миру, готуйся до війни. І якби Україна була озброєна, а не роззброєна, то на неї б ніхто і ніколи б не напав. Так. Поздно мы с тобой поняли. <laughs> Так, була така пісня Совкова. Так. Я ж як старий совок, ну, повинен же ж виправдовувати своє високе звання старого совка. <laughs> Так ось, <laughs> ну і що ж, тепер підключилися Сполучені Штати Америки і Китайська Народна Республіка, як дві найпотужніші держави. Отже, Далі, європейські держави так само. Так, починається гонка озброєнь. Так, тепер що там? Ага. Я вже не кажу там про всяку там Венесуелу. <laughs> Так, і деякі інші, зовсім уже невеликі за розмірами держави. Так. Ну, всі уторопали, ну, у кого є розум, хоча б трохи, що хочеш миру, готуйся до війни. Навіть такі держави, які б здавалися б, ну, що їм там бояться, а вони збільшують витрати на озброєння, наприклад, там В'єтнам. Так. Ну, чом би і ні? <laughs> Коли поряд з тобою знаходиться <clears throat> твій заклятий друг, Китайська Народна Республіка. Я вже не кажу про те, яка гонка озброєнь там на Тайвані, <laughs> якщо врахувати масштаби цієї країни за площею, за населенням і масштаби її гонки озброєнь, то це взагалі безпрецедентний випадок у світі. Тому що, ну, Тайвань же ж на прикладі нашому, ну, ми служимо у світі таким собі негативним прикладом, як не треба робити. Так. <laughs> Так, кого треба обирати чи не обирати для того, щоб війни не було. Так. Ну, це ж так. Ви ж дивіться, у всьому світі зараз відбувається переформатування. Там пишуть <clears throat> про те, що зараз обирають або крайні правих, або крайні лівих, ну, в залежності від цивілізаційного рівня тієї чи іншої держави. А чому? Та то тому що саме ці і крайні праві, і крайні ліві, вони і є, ну, локомотивом оцієї гонки озброєнь. <clears throat> Подивіться, знову ж таки, про це ніхто не пише. Ми тільки тут, на цьому геніальному каналі, так розглядаємо ці речі, тому що пишуть, ну чому вони приходять раптом? <clears throat> Ну, такий період. Та не тільки такий період <clears throat> політичний. Це геополітичний, геостратегічний період усвідомлення отого неймовірно яскравого, негативного прикладу України, яка профукала так Всю себе, <laughs> так, віддаючи, продаючи, утилізуючи озброєння, тому що ж на нас же ж ніхто ж та не збирався нападати. Та кому ж ми треба? Ну, мені ж казали просто в вічі. Так, і солідні люди, а про несолідних то взагалі їх там тисячі були. <laughs> А кому ми треба? Виявляється, треба. І дуже треба.